Всім привіт! Сьогодні я для вас підготувала ось таку невеличку інформацію про унікальність нашого стану, щоб ви не лякались, не переживали, прочитали і зрозуміли, що не все так погано, як на перший погляд здається. Найголовніше, що потрібно просто змінити ставлення до свого здоров'я, змінити свої харчові звички. Я для вас знайшла найголовніші тези. Ви е, самі можете все це прочитати більш широко і зрозуміти, що самий головний меседж – це здорове харчування. А ще дуже важливу роль грає це внутрішній стан людини. Ми ще поговоримо з вами, як стрес та негативне відношення до світу впливає на наше здоров'я. Це вже буде нова тема для відео, є в мене чим поділитися із свого досвіду. Зараз хочеться, щоб ви звернули увагу на те, що дієта нам потрібна тільки після операції. А потім ми дотримуємось деяких правил і розширюємо свій раціон здорового харчування. Тож бажаю вам всього самого найкращого, мирного неба над головою і до нових зустрічей. Пока-пока!